На календарі вівторок, ви дивитеся новини рідного міста. Для вас працює Уляна Тимків. Мої вітання. Чотири кандидати на посаду міського голови балотуються у Стрию. Діючий голова Роман Шрамов'ята, депутат міської ради Ігор Брик, самовисуванці Зіновій Карпінський від блоку Петра Порошенка та Андрій Стасів від партії «Об'єднання «Самопоміч». Реєстрація кандидатів завершується завтра, 30 вересня.
Крім цього, ми зареєстрували таких кандидатів у депутати до Стрийської міської ради від Стрийської міської організації політичної партії «Громадянська позиція», Стрийської міської організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», Блок Петра Порошенка «Солідарність» та Конгрес українських націоналістів.
Цього року ми голосуватимемо за новим виборчим законом. Про зміни та підводні камені нової виборчої системи ми поговоримо сьогодні у нашій студії із Ростиславом Павликом, юристконсультом. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Ростиславе, скажіть, будь ласка, загалом про тонкощі нового виборчого закону.
Ну, те, що він у нас появився, це і дуже добре. Те, що Верховна Рада його прийняла, а президент підписав. Це таким чином ми позбавились від старого виборчого закону, який був прийнятий ще за часів Януковича. Я думаю, він себе протестує належним чином.
Тобто ви вважаєте, що він краще, ніж попередній?
Я думаю, що краще. Є плюси, ну є, звичайно, мінуси. Законодавство в нас не є таке досконале.
Якщо детальніше, що стосується виборів міського голови, які там зміни будуть?
Щодо виборів міського голови, ну тут у нас буде дві системи в залежності від кількості виборців, кількості мешканців міст.
Такого міста, як Стрий.
Такого як місто, як Стрий, тут буде діяти система відносної більшості. Тобто громадяни в одному турі вже виберуть собі майбутнього мера.
А як було раніше?
Ну, якщо взяти по аналогії, як було раніше, то у нас, наприклад, на даний час є дві системи щодо виборів міського голови. Раніше таких двох систем не було. Тобто зараз, якщо місто населення має більше 90 тисяч, тобто обирає міського голову у два тури, у випадку, якщо в першому турі один з кандидатів не набрав 50% плюс один голос виборців, які прийшли на вибори.
Зрозуміло. А що стосується виборів до районних, міських та обласних рад, там які зміни чекають на нас?
Ну, досить цікаві зміни. Один із плюсів взагалі цього виборчого закону – це є те, що виборці мають право відкликати кандидата. От, відповідно, це в свою чергу піднімає політичну і культуру, і відповідальність кандидата. Раніше кандидата обирали на 4 роки, він міг робити протягом цих 4 років все, що завгодно. Зараз йому доведеться все ж таки працювати на окрузі. Ще одна така цікава річ, передбачена цим законом. Гендерна квота повинна становити 30%. Що це означає? Це означає, що особи однієї статі, умовно кажучи, чоловіки повинні становити 70%, жінок у виборчому списку, який висуває партія, повинна становити не менше 30%.
Скільки бюлетнів буде отримувати мешканець міста і скільки бюлетнів отримає мешканець села?
Ну, давайте візьмемо на прикладі міста Стрия, мешканці отримують, значить, давайте рахувати. У нас буде вибори мера, раз. У нас ми будемо обирати депутатів до міської ради, це є другий бюлетень, до обласної ради, це є третій бюлетень.
Бюлетень тепер виглядатиме по-іншому, наскільки мені відомо. Що буде під назвами партій у бюлетні вказано?
Ну, давайте зразу уточнимо, що також відмінність цих виборів від тих, які були минулого разу, це є кандидат, навіть не кандидат, особа, яка вибирає кандидата, виборець, буде голосувати як за партію, так і за кандидата. Тобто він буде ставити хрестик або галочку в порожній клітинці за два пункти. Буде зазначено жирним шрифтом, значить, назва партії, в дужках буде перший номер партії, який проходить однозначно, якщо партія набере 5% голосів. От, він не прив'язаний до округу, цей перший номер. І окремо буде вказаний цей кандидат, який закріплений за округу, від якого висунула та чи інша партія.
А далі, як будуть іти депутати потрапляти до міської ради, наприклад? Якщо переміг в своєму окрузі, тоді потрапляє, чи перемога в окрузі – це не 100% гарантія бути в раді?
Власне, перемога в окрузі – це не є 100% гарантія того, що людина попаде до міської чи сільської ради, чи обласної. Тобто тут буде формуватися список рейтинговий, список партії. В залежності від того, в кого який рейтинг, і по квоті партія, скільки осіб може до міської ради бути представлена в міській раді, в залежності від того рейтингу особи ці попадуть.
Дуже дякую вам за пояснення і за цю цікаву розмову. Я нагадаю, що у нашій студії був гість Ростислав Павлик, юрист-консульт. Ми продовжуємо випуск.
Війна на Донбасі вже торкнулася понад 7 сотень бійців зі Стрия. Хтось демобілізувався, решта продовжує боронити Україну. Із війни бійці повертаються іншими, з ранами на тілі і в душі. Загоїти тепер можна їх в новоствореному реабілітаційному центрі для атовців. Такий відкрили на базі вузлової лікарні днями. Микола Бойків знає, які послуги пропонуватимуть у ньому і хто працюватиме в центрі.
Василь служив в 80-й аеромобільній бригаді. На фронті травмував хвору спину. У нього остеохондроз та сколіоз. А реабілітолог центру діагностувала ще й защемлення нервів. Вояка пройде 10 сеансів масажу, після яких його знову огляне лікар.
Спина почала ще більше турбувати, бо почав працювати, напружуюсь і зразу починаю кольки в лопатках, в спині, внизу. Ну, я звернувся, а тут я дякую волонтерам, що дійсно. Так що приходьте, не стісняйтеся, будуть лікувати.
Пані Галя – одна із реабілітологів, яка працюватиме у центрі. Також в ньому трудитимуться до 10 психологів різного профілю. У співпраці з медиками вузлової лікарні колишнім атовцям надаватимуть необхідну допомогу. І все це робитимуть безкоштовно, на волонтерських засадах.
Мої діти сплять спокійно, мій чоловік не воює, ну, у мене троє дітей і його там по стану здоров'я також не це, то я стараюся хоч чимось компенсувати ту роботу. Найперше, допомогти стати повноцінними. Ну, хто є менше травмований, зняти біль, хто більше, розробити ті самі суглоби, щоб вони себе відчували цілком здоровими людьми і повноцінними, і не відчували, ну, забули той стан, який був з ними.
Ще один волонтер центру Адріан, колишній боєць 24-ки, демобілізувався влітку. Каже, на шляху таких, як він, зустрічаються різноманітні проблеми. Якщо фізичної допомоги потребують лише травмовані, то моральної практично усі.
Це величезна проблема, коли ти не маєш з ким поділитися. Крім того всього, більшість тих, хто були на передовій, мають купу хронічних негараздів зі здоров'ям. В основному це є травми спини, бронік – це зовсім некомфортна штука. Ті, хто пережили зимовий сезон, по собі можу сказати, постійні простуди. Я не говорю вже про бойові травми від осколків чи від куль. Є це все величезний комплекс, велике питання, його можна вирішувати, якщо щось хотіти ставати і робити.
Спілка солдатських матерів та дружин, яка ініціювала створення центру, облаштувала все тут буквально за 1,5 місяці. Лад наводили на швидкоруч. Ще не вистачає обладнання. Просять усіх небайдужих допомагати, хто чим може. Потреб надзвичайно багато, каже голова спілки. І сподівається, обіцянки, які звучали з вуст меценатів на відкритті, будуть ними виконані.
Це важливо і для хлопців, і для їхніх родин, тому що, спілкуючись тісно з родинами, з хлопцями, ми бачимо, що, напевно, в кожній третій родині виникають якісь непорозуміння.
Непорозуміння через те, що рік, більше року жили різним, абсолютно різним життям. Тут в мирному житті треба їм наново адаптовуватись до мирного життя, до тиші, до спокою, до того, що можна спокійно спати, не треба зриватись.
Реабілітація – це також важливий момент. Люди, які повертаються, будуть жити тут. Друге діло, що вони не можуть це самі фінансувати і потрібно шукати джерела постійних надходжень. Більшість, та яка більшість? 100% людей, які займаються, наприклад, в цьому центрі, вони виконують свою роботу на волонтерських засадах. Так само їм потрібно кормити свої сім'ї, оплачувати ті ж самі рахунки.
У планах на базі реабілітаційного центру облаштувати ігрову кімнату для дітей атовців, спортивний майданчик біля лікарні, відкрити фітнес-групу для дружин, матерів і донечок бійців. Останнім займатиметься дружина загиблого Павла Коваля Настя. Мають на меті також запропонувати бійцям шукати себе у мистецтві. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І до теми арт-реабілітації займатимуться в 16-му училищі разом з центром. Згодом будуть спеціальні уроки для бійців АТО і майстер-класи. Досвідом з воїнами ділитимуться викладачі та учні навчального закладу. Атовці зможуть повчитися малювати, чеканити, різьбити по дереву, кувати метал, а також додатково вчитися співати та грати на різних музичних інструментах, щоб відволіктися.
Ребятам дать какое-то хобби в руки, какое-то занятие такое, которое их отвлечет от всех этих мыслей негативных, то, что там у них накопилось во время всех этих боевых действий. Ну, потом в дальнейшем, может, даже это и профессия будет.
В останньому матчі національної першості серед команд другої ліги Стрийська «Скала» вдало з'їздила до теперішнього лідера першості Ковалівського «Колоса». Малиново-зелені у грі проти фаворитів турніру продемонстрували змістовну гру. Стрияни більше часу оборонялися, а моменти біля чужих воріт шукали у швидких контратаках. Ця тактика принесла підопічним Василя Малика успіх. Їх суперники не змогли пробити оборону «Скали». Натомість гості тричі зуміли відзначитися. Двічі вони це зробили у першому таймі, ще одного разу після перерви. Таким чином, малиново-зелені відсвяткували більш ніж впевнену перемогу з рахунком 3-0 та перемістилися на третю позицію в турнірній таблиці. Від першої тепер їх відділяє всього 2 бали. Наступну зустріч національної першості «Скала» проведе у Стрию 3 жовтня проти Херсонського «Кристалу». Це було останнє повідомлення на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Завтра для вас у цій студії працюватиме Микола Бойків. А я нагадаю, ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua або на сторінці Фейсбука. На все добре.